Вітаю вас, друзі, шановне панство! Ви знову на моєму каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні буде йти мова про яскраві шлейфові компліментарні аромати з нішевого сегменту. Я вибрала, на мою думку, досить таких 7 ароматів, які підходять для цієї теми. І перший аромат, про який буде йти мова, це Angels Share від By Kilian, другий мій аромат з цього бренду. Ціни кусаються, тому я так потихеньку, поступово пробую цей бренд. Перший аромат — це була дівчинка. В мене залишилась, я залишила собі відливантик на 5 мл. Дуже подобається мені. І ось черга дійшла до Енджела. Цей аромат мав голосний реліз у 2020 році, коли він був випущений. Дуже багато хайпу стосовно нього, і я думаю, що не дарма, тому що пахне він, ну, безподобно, неперевершено просто. <clears throat> Вишуканий, дорогий, таке звучання в нього, ну, алкогольний аромат, пахне бренді, яблуком, або не бренді, можливо, коньяком, скоріше за всього, там в нотах заявлений коньяк. <clears throat> Також деревні ноти, я так думаю, що це дуб, ну там і заявлено, це дуб, так. Ваніль, сандал, флакон прекрасний просто, схожий на кришталь. Раніше в Радянському Союзі був такі бокали, і ось, ну, все-таки коштовне і дороге, дорого багато, як то кажуть. Да, він такий, <clears throat> його хочеться вдихати і насолоджуватись. Дуже класний, рада, що він у мене є. Наступний аромат це Tiziana Terenzi Delox. Аромат про троянду, мускус, ваніль. Він солодкий, мабуть, занадто солодкий, але в шлейфі він прекрасний, нереально прекрасний, і багато компліментів я на нього отримувала. Стійкість на рівні.
Якщо ви ще не пробували, спробуйте, він нереальний просто. Наступний аромат це іспанський бренд 2787, і в мене аромат Hashtag. Він досить мильний, альдегідний, багато деревних нот я відчуваю. Також присутня пудра, фіалка, ірис, ну все те, що дає йому такий шлейф шикарний. Він дуже стійкий, дуже шлейфовий, і я думаю, що він не для всіх. Не всім він сподобається за рахунок своєї цієї альдегідності, але він унісекс рівно як і в чоловічу, так і в жіночу сторони. І такий сучасний, ну, стильний, я би так сказала навіть, не попсовий. І я хочу сказати, що не дивлячись на те, що він такий специфічний, але я на нього отримала комплімент, коли працювала, волонтерила на соціальній кухні на початку війни. І в роздягалці жіночка прийшла, я якраз переодягалася зранку, і вона <laughs> зайшла і каже: слухай, одразу чутно, що ти тут вже, тому що аромат на весь коридор, він дуже голосний і, на мій погляд, дуже цікавий. Наступний аромат – це Montale. Він називається Wild Pears, і я би сказала, що це не типовий Montale. Тут солодка груша, і в шлейфі він мені нагадує, в базі, вірніше, в базі він нагадує мені Коко Шанель, мабуть, за рахунок гвоздики. Не квітки, а саме спеції. І це робить його таким, ну, я б сказала, таким, додає йому ваги. Він подобається багатьом, але є деякі, які його на дух не переносять. Ну, один, мабуть, він також один з самих шлейфових у мене в колекції. Дуже потужний, дуже потужний аромат.
І інколи може здаватися, що там є, ну, він може таку в кінці давати нотку ретро. Я взагалі-то ретро не дуже люблю. Я і дуже рівно дихаю до вінтажів і до ретро. Я люблю більш такі дівчачі, попсові аромати, ну, те, що я залюбки ношу. У мене є такі аромати там специфічні, ось, наприклад, як хештег. Але зазвичай я люблю такі, ну, щось таке попроще. Так ось цей аромат, він, от є тут така деяка, мабуть, нотка ретро. Мені вона не заважає, просто він, якби, можливо, підходить більш, ну, так сказати, дівчатам або жінкам за 30, але я його дарувала своїй племінниці, вона залюбки його зносила і дуже мені дякувала за цей подарунок. Тому придивіться до нього, можливо, ви його вже і знаєте, тому просто я рада, що він у мене є і залюбки їм користуюсь. Наступний аромат Nobile 1942, називається Malia. Дуже така цікава бутилочка, тут такі якісь знаки або руни. Ну, ви зараз зрозумієте, чому ці знаки. Цей аромат створений, такий реліз у нього цікавий, начебто для жіночки, яка себе відчуває трошки відьмою. Спочатку він такий солодкий, яскравий, квітковий, і потім плавно переходить, а може і не плавно, такі потужні спеції, трав'янистий такий. Ну, з однієї сторони потужні спеції, а з другої сторони тут така квітковість, і воно все обіграно, так злагоджено в ньому виступає, але це у мене екстракт, тому достатньо одного пшика. І він також дуже цікавий, дуже шлейфовий і викликає питання, що це таке, що це за аромат, у мене питали. Я у захваті від нього, він мені подобається тим, що він такий незвичайний. Небагато в мене таких ароматів з такими, можливо, лікарняними нотками, ну, не в тому смислі, що бинти, йод, тут саме такі якісь настоянки, можливо, тут є якась гіркота така з цих настоянок, і все це серед квітів, солодких, милих квітів. Для дівчат, аромат для дівчат з характером. Наступний аромат котрий мені дуже подобається. Це також моя недавня покупка. Eldo Experimentum Crucis, так він називається. І в перекладі це вирішальний дослід. Дослід, який його роблять для того, щоб визначитись з гіпотезою, правда чи це чи неправда. І ось цей аромат про те, можливо, там я читала про те, що аромат про дослід Ньютона і яблуко, про земне тяжіння і про те, що немає сенсу чинити опір, якщо ви створені один для одного. Цей аромат в верхніх нотах має яблуко, це яблуко, <laughs> яке впало на голову Ньютону, скоріш за все. І тут яблуко є, але, ви знаєте, я більше за все тут відчуваю троянду. Троянду на такій дуже класній дерев'яній базі. Аромат мені дуже нагадує Lady Vengeance і Домроса. Lady Vengeance він більш жіночий, а цей аромат все ж таки унісекс, такий яскравий унісекс. І, наприклад, от Домроса у мене був аромат, я його продала, тому що мені він через рік використання став видавати якісь ноти такі невиносні. Знаєте, як ото після вечірки бокали не помились під шампанського, і ось такий специфічний аромат. І я дуже напрягалася, коли його носила, тому я його позбавилась від нього. А цей аромат дуже мені зараз до вподоби, тому що я знайшла, чим замінити Домросу, і ось він мені стався у нагоді. Шлейф у нього, ну, неймовірний, біля 12 годин, що дуже не схоже на бренд Eldo. Зазвичай у них аромати там 5-6 годин максимум, а тут, ну, дуже-дуже такий голосний і красивий. Наступний і останній на сьогодні аромат – це Dr. Gritti Adele. Я вже про нього казала в парфумованій веселці. І він Ну що, знайомтесь, це моя плюша, кішечка. <clears throat> Дуже голосна у мене. І так, Адель. Цей аромат про персики, про вершки, вершки солодкі, але з холодним відтінком. Я ще прочитала, що тут, ну, звісно, якщо є персик, то є і османтус, тут є тубероза. І ось я так проаналізувала і зрозуміла, що мені все ж таки тубероза більше подобається, чим не подобається. І багато ароматів, наприклад, от у мене My Way, там також є тубероза. І ось я зрозуміла, що тубероза, мабуть, це моє. Так от тут є тубероза, але вона така м'якенька, не яскрава. Я так до неї з обережністю, так начебто прощупую її, моє чи не моє. Ну, бачу, що <laughs> начебто моє. Так от, тут нарцис, амбра. Амбри я не відчуваю, відчуваю тільки ось османтус, персик і таку вершковість з холодком. А ще тут є в нотах заявлена шкіра. Ну, мабуть, більше замша, чим шкіра. Щось у цьому є, тому що шлейф неймовірний, гарний, дуже незвичайний, компліментарний, і я його дуже люблю. Познайомилась я з ним випадково, почула про Туту Бланк у блогерів і хотіла, перш за все, замовити Туту Бланк, але замовила, не було Туту Бланк, і я замовила Адель. Потім у мене з'явився і Туту Бланк, і Реброд з цього бренду, але більше за все мені подобається саме Адель. Хоча і Туту Бланк, і Реброд також на рівні аромати, дуже цей бренд мені до вподоби. Ось така в мене сьогодні підбірка. Я на наступний раз хочу зняти, наступне відео хочу зняти про бакара подібні аромати. У мене їх 4 штучки є, і хочу зняти таке відео. І хочу з вами попрощатися, побажати вам безпеки, спокою і вдень, і вночі, а також Божої охорони. До скорих зустрічей!